Спочатку було Слово, і Слово було з Богом, і Богом було Слово, котре спочатку було з Богом. Усе існування Бог створив Словом, і без нього і поза ним ніякого існування не існує. У ньому було та є джерело життя, і життя є світло для усіх людей. Світло це світить у темряві, і темрява його не поглинає. Є світло, світло істинне, котре освічує людей, що прийшли до цього світу. Отож він у світ прийшов, але світ, що був ним створений, не спромігся його пізнати. До свого дому прийшов він, але й удома свої не прийняли його. А ті, що прийняли його, ті, що повірили у нього з ласки, дарованої ним, усі стали Божими дітьми, котрі не кров'ю, тілом і не бажанням батьковим, а Богом були народжені. І Слово втілилося, і в скинії перебувало з нами. Тож бачили ми славу, ту славу, що була у ньому, єдинороднім Сині у свого Отця, сповнене благодаті та істини. Ніхто ніде не бачив Бога, та Син Його єдинородний, що пробуває в надрах Отця, в собі відкрив Його для нас.